А вітаю! Мене звати Ігор Бойко і це подкаст «Вдосвіта», де я з самого ранку розповідаю про усі головні події футбольного дня. ФІФА офіційно визнала, що теперішній Дніпро-1 та старий Дніпро – різні клуби. Але ж ми знаємо правду, що теперішній Дніпро-1 – це справжній справжнісінький металіст. ФІФА не хоче перевірити цей момент? У мене більше немає новин про український футбол. А все через те, що я не знав, що Андрій Пятов ще не закінчив кар'єру. Бо коли 32-річний футболіст в розквіті сили йде, то на це звертають увагу. Але коли йде 39-річний гравець, який 3 роки фактично не грав, то це немов новина, що дід, який був дідом ще у твоєму дитинстві, живий. Нічого собі, й досі! Жодних образливих слів на адресу Андрія П'ятова. Він один з двох воротарів в історії українського футболу. Ні, там немає пропущеного слова. Назавжди улюблена статистика: Георгій Бущан з 15 матчами за збірну України має третій показник в історії національної команди. Андрій Пятов за цим показником найпершим, він безумовна легенда. А тепер до новин. Миколенко пропустить збір Евертона. Скандальна новина стала звичайною собі через те, що Віталій Миколенко просто має невелику травму. Але тут є проблема. Травма в цьому році стала для нього дійсно повсякденною річчю. Він пропустив перші матчі на початку весни, а потім довго повертався. Він пропустив останні матчі весни, а тепер мова йде про нові проблеми на самому початку сезону. Щодо прогалин в складі Евертона багато говорилося, однак показово, що першочерговою трансферною ціллю був лівий захисник. Це має бути не той, хто замінить Миколенка в стартовому складі, а той, хто буде змінювати його в період нових проблем. Мова як про здоров'я, котре несподівано почало підводити українського захисника, так і про якість гри. Немає нічого неприємного для Миколенка у підписанні 38-річного Ешлі Янга. Очевидно, що до українця є претензії за минулий сезон. Він не був надійним, стабільним та чітким, чого постійно вимагає від гравців оборони тренер команди Шон Дайч. Підписання Янга, котре офіційно станеться в найближчі декілька днів, це явно на один рік, щоб Миколенка спокійно навчати потрібним якостям. Але разом з Янгом називали ім'я іншого лівого захисника Рожеріо з італійського Сассуоло. Навряд чи це була історія, ну якщо не вдасться підписати Янга, то візьмемо Рожеріо. Чи навпаки, це дві абсолютно різні історії. Тому що Янг універсальний гравець та ветеран, тоді як Рожеріо якраз класичний лівий захисник, котрий може похитнути позиції Миколенка.
Утім, насправді все в руках самого українця. Є простий та очевидний спосіб покращення – рости та розвиватися. І ось за попередній сезон, якщо взяти загалом, то Миколенко не дуже розвинувся. В Україні люблять говорити про перехід Миколенка деінде в клуб, котрий буде кращим за теперішній Евертон. Але що коли доведеться ще й за місце в старті цієї команди боротися? Клуб іншого українця в АПЛ Олександра Зінченка продовжує чекати на своє потужне посилення. Допоки новачком команди став лише Кай Гаверц, але на цьому тижні мають оформити документи щодо трансферів Деклана Райса та Юріна Тімбера. З Райсом все дуже затягнулося. Вже за 2 тижні, як усі обговорили цю тему, знайшли місце на полі для гравця збірної Англії, визначили, наскільки він буде продуктивним та які перестороги щодо трансферу є. Але, власне, перехід і досі не відбувся. Наразі все вивчають юристи канонірів, а це не швидкий процес. Стосовно Тімбера, тут також немає якихось особливих моментів щодо необхідності та важливості цього трансферу. Ситуація абсолютно ідентична з Райсовою. На позиції Тімбера праворуч в захисті, а саме там його планує використовувати Арсенал, є Бен Вайт. А Тімбер – це можливість покращити позицію, нехай вона й не є очевидно проблемною. Чесно кажучи, від самого початку проявів інтересу Арсенала до захисника Аякса, думав, що в ньому бачить гравця на правий фланг оборони. Тімбер цікавий та досить сильний футболіст, однак він не надто сильний центральний захисник, попри те, що центр оборони – його рідна позиція. У Вайта, у Якуба Ківіора більше шансів стати резервістами пари Вільям Саліба Габріел Магальянс. А поява Райса в центрі поля покращить оборонний потенціал команди, однак ніякий Райс не вибігає, якщо в захисті одночасно гратимуть Вайт, Тімбер та Зінченко. Універсалами свого часу почали називати захисників, які вміють атакувати, чи нападників, які вміють захищатися. А в сучасному футболі універсалом вже є захисник, який вміє захищатися. На папері цей новий Арсенал з Райсом, Гаверцом та Тімбером має дуже цікавий вигляд. Набагато більш цікавий та перспективний, ніж команда Мікеля Артети перед початком минулого сезону. Вийшло дивовижно, що Арсенал став головним конкурентом Ман-Сіті в боротьбі за чемпіонський титул. А тепер дивовижним буде те, якщо Арсенал не стане конкурентом Ман-Сіті. Утім, на папері та на полі зазвичай по-різному все виглядає.
Ще один приклад команди, яка на папері має перспективний вигляд – Тоттнем. Усі розмови стосовно цього клубу, як і зазвичай в останні декілька днів, в останні декілька років також, стосуються суто Гаррі Кейна та його майбутнього. Так, немов його майбутнє чимось відрізнятиметься від його минулого чи теперішнього. Багато розмов стосовно Кейна в контексті Байерну, однак потрібно говорити в контексті Тоттнема. Кейн сам ніколи не говорив, що хоче залишити клуб, навіть коли йому ці слова вкладали в уста. Він хотів би вигравати трофеї, але нехай це звучить кумедно, вигравати їх з Тоттнемом. Власник клубу Даніель Леві дуже скупий та ретельно рахує гроші. І коли хтось пропонує за 29-річного нападника 80 мільйонів євро за рік до закінчення контракту, то логічно його продати, навіть якщо це Кейн. Але він точно не хоче бути тим, хто продав одного з найкращих гравців в історії клубу, тому що всі будуть говорити, що це лише через гроші. За рік він легко перекладе провину на Кейна. Уже йому потрібно буде вирішувати, чи йти, чи не йти. І у Тоттнема є цей рік, аби переконати Гаррі Кейна. Новий головний тренер Анге Постекоглу вже намагався це зробити в приватній розмові. Він розписав усі можливості та свої ідеї. Навряд чи для ефективності Кейна важливо, в який футбол грає команда, адже він забивав і у Почеттіно, і у Моуріньо, і у Конте. Це абсолютно різні тренери, абсолютно різні методи, навіть протилежні. Однак в Тоттенхемі із замріяними очима пригадують період Почеттіно та тривале перебування з м'ячем в кожному матчі. 57-річний Постекоглу, якого в Європі досі мало хто знає, величезний адепт позиційного футболу. Легко будувати гру через контроль, будучи тренером Селтіка в лізі, де суперники на декілька голів нижче. У перенесенні методу гри Селтіка на англійські реалії Тоттенхема і буде головним завданням та випробуванням Постекоглу. Після гучних імен Моуріньо та Конте австралієць може зустрітися з проблемами в роздягальні. Його можуть не слухати, адже він працював в Селтику, до того працював в Японії та в Австралії. Ну, це серйозно. Але який там авторитет був серед футболістів Тоттенхема у Моуріньо з Конте, котрі їх привселюдно ображали та принижували? Знаючи про вміння Постекоглу вибудовувати систему, можна багато позитивного чекати від Тоттенхема, особливо якщо ще й залишиться Кейн. І важливий момент у цьому випадку тільки один – час, якого не так багато.
А в мене взагалі часу немає. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я розповідаю про головні новини футбольного дня. На сьогодні, знову ж таки, будемо вже прощатися. Підписуйтесь на мене на усіх платформах, починаючи від Spotify, закінчуючи YouTube. До побачення!